Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Нікольчка, сьогодні ми продовжимо з тобою нашу подорож по кольоровому тижню. І сьогодні в нас новий день і завітав новий гномик.
Золото.
Так, жовтий. І він хоче розповісти нам віршик про жовтий колір. Послухаєш?
Угу.
Сідай зручненько. Де ми бачимо жовтий колір? Подивіться, він навколо. Де ж ми бачимо його? Що в нас є жовте?
Зопать. Сапка.
Сонечко, так? Жовте?
Синя. Сапка.
Кого синя шапка? На дворі ти жовте де бачиш?
Сота.
На вулицю як вийде.
Жовте, так? Сонечко жовте ми бачимо на небі?
Да.
Так, а вночі світить жовтий місяць. Так, в полі жовтий соняшник та жовта пшеничка росте.
Угу.
У траві бігають жовті курчатка.
Да.
Так. А між них жовта кульбабка росте. Пам'ятаєш, ми говорили з тобою про цю квіточку кульбабку? Жовтенька така, так? А подумай ще, що в світі жовте є?
Е. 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 Е.
Так, жовтий банан, жовтий лимон, жовтий тюльпан та жовтий телефон.
Гу.
А далі продовжуйте самі. Ніколечка, давай з тобою ще подумаємо, що буває жовтого кольору. Ти вже як здогадалась, ми про жовтий колір сьогодні говоримо. А ну ось поглянь на картинку, я тобі таку підказочку маленьку зробила. А ну подивись і скажи, що ми ще жовте знаємо?
Аба.
Що це?
Ага. Аба.
Кукуруза.
Молодцы.
Вона жовтенька, так?
А це що? Ананас, да. А це що?
Так.
Так.
Гарбуз. А оце диви, це що?
П'ятка.
Груша.
Муса.
А це ябка.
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 Яблучко.
А оце ти вчора рвала в огороді. Я тобі казала, це що таке? Ти рвала зелений, а оце жовтий. Да, як він називається?
Кис.
Перець.
Перчик.
А оце що таке жовте?
Мама.
Оце.
Не балуйся, що то жовте?
Баба.
Бабочка, метелик.
Бабочка.
А сьогодні тобі папа привозив отаке жовтеньке, ти кушала?
Да.
Як воно називається?
Синь.
<laughs> Абрикос.
Чой.
Так.
Оце ми вчора чай пили з чим? З жовтим. Каже, лимон.
Мам.
Лимон.
Вон, розумничка.
Каже, лимон. Ні.
Так, Ніколечка, ти супер розумничка. Поглянь, скільки жовтого кольору навколо нас, так? Скільки фруктів, овочів жовтих. І всі вони смачненькі. Ніколечка, а зараз гномик хоче трішки погратись з нами. Пограємось?
Да.
Поглянь. Коли будуть з'являтися картинки жовтого кольору, ми будемо хлопати в долоньки.
Я мама.
Ось так похлопаємо, так? А якщо предмети будуть не жовтого кольору, а іншого кольору, ми будемо тупотіти ніжками. Ти вмієш тупотіти ніжками?
Ніколь, ти вмієш топотіть ніжками?
Да.
Нікольчки, навірно, трошки незручно буде на кріслі, так? Якщо що, можна долоньками так по столику тупотіти.
Мгм.
<laughs> Так, Нікольчка, ну давай спробуємо з тобою. Ось поглянь, перша картинка в нас, дивись уважно.
Давай, дивись. А ну дивись, що ми зараз будемо робити? О, який колір?
А ну поглянь, що треба робити?
Що треба робити?
Яйка.
Надо хлопать. Жовтий, хлопаємо.
Похлопай, а ну, ти вмієш хлопать? Ось так добре, так? Так, а ну давай дивитись наступну картинку. Що нам треба?
А ну, це який?
Кит.
Так,
Доць, який це колір?
Кит.
Кіт, якого він кольору? Значить, що ми робимо?
Си.
Отак ручками топ-топ-топ-топ.
Да.
Делай.
так. Так, так, потупотіли.
Да, отак.
Так, а ну давай дивись наступна картинка.
А, диви, оце хто?
Кот.
Лимон.
Ангам.
Він якого кольору?
Тут.
Значить, що ми будемо робити?
Що робить?
Плескаємо.
Да.
Плескай.
А ну як ти хлопаєш?
Нет. В долоньки.
Ось так, молодець. Так, а ну дивись наступна картинка. Що це?
Що ти вчора рвала зелене? Помідора, як треба делать? Він хіба жовтий?
Він же ж не жовтий?
Да.
Він червоний.
Ні.
Значить, що ми робимо?
Що треба робити?
Отак тупотіть ніжками або долоньками, так туп-туп-туп-туп-туп по столику, так? Так, а ну дивись, наступна картинка. Хто це такий?
Мама.
Я не знаю, Юля, дивись в екран. Хто це?
Завтра.
Жаб.
Жабка. Значить, що ми будемо робити? Зелененька, це не жовта. Значить, що ми робимо? Отак, молодець.
Отак, розумничка. Так, а це хто в нас?
Муха.
Ні, це бджілка.
Бджілка.
Да.
Бджілка. А як
Вот так.
Значить, що ми робимо?
бджілка жовтенька в нас?
Ні, жовтий.
Ось так, молодець.
Все.
Так. А це що таке? Ніколечка,
Хто то нарисований?
Жабка.
Ні, оце.
подивися, це що це таке?
Аника.
Я вчора тобі казала. Виноград. Він якого кольору?
Туп-туп.
Туп-туп, да.
Туп-туп ніжками.
Туп-туп.
Так. Ой, а це хто такий?
Кучка.
Курочка, курчатка. Так що, коли жовте курчатко ми робимо?
Кучка.
Ось так, молодець, хлопаємо в долоньки. Розумничка. Так, а це що в нас таке?
Синяя.
Слива. Вона жовта?
Нет.
Ні, значить, що ми робимо?
Синяя.
Вона синя, так. Що нам треба робити? Туп-туп-туп-туп-туп, так? Тупотіти, молодець. Так, і остання картинка. Поглянь, у нас дівчинка в платтячку, так?
Да.
Платтячко якого кольору?
Золото.
Жовте, значить, що ми робимо?
Капи.
Хлопаємо, розумничка.
Это
<laughs> Сиди.
Утомилася трішки. Супер, Ніколь.
Сідай.
Дуже гарно. Погралась в гру з гномиком, йому сподобалось. Ой, так, Юля трошки неправильно зробила. Вільне малювання в нас не просто кульбабка, а вільне малювання ми сьогодні з тобою будемо малювати все, що ти захочеш, жовтого кольору. То Юля спочатку думала одне, а потім <laughs> забула виправити. Нікольчка, подумай, що ти хочеш намалювати жовтого кольору? Ось поглянь, я для себе намалювала ось такі предмети жовтого кольору.
Ну, зелений.
Поглянь, що це я таке малювала? Ти
Точку.
Диви, що Юля малювала?
Точку.
Сонечко.
Сонечко. А що ще?
Я не знаю, чи вони пишуть. Що ще Юля рисує?
Можна фломастерами, можна фарбами, чим хочете.
Подивись на неї.
Сьогодні така, чим Нікольчка обере, тим і можна малювати.
Чого ти? Я не пойму.
Можна намалювати жовту
Я не
На.
квіточку. Можна.
Що ти будеш рисувати? Чого ти? Чого ти не хочеш жовтим? Давай нарисуємо сонечко.
А ти вмієш сонечко малювати?
Сонечко, рисуй коло.
Яку?
А яке в нас буде сонечко? Червоне?
Да.
Таке пекуче-пекуче?
Да.
Давай нарисуємо сьогодні жовте. А червоний в нас не хоче писати. А червоний ти ж оставляла відкритим, він, бач, погано пише, а жовтий хорошо.
Засох, мабуть.
На. Рисуй, рисуй коло.
А ну,
Рисуй коло.
ти вмієш сонечко малювати, Ніколька? Не вмієш. А що ти хочеш намалювати? Можна намалювати яблучко або просто повітряну кульку.
Ну, рисуй, що хочеш. Рисуй. Що ти?
Якщо хочеш, можеш просто каляки помалювати. Сьогодні така тема, що можна просто свій настрій намалювати, так?
Ой, банан получився.
О! А ти любиш банани, Ніколь?
Банан. Ти любиш банани кушати?
Да.
Да? І я люблю солодкі бананчики.
Зафарбуй всередині.
Творчий процес.
Молодець, глянь, як гарно в тебе виходить.
Ти роз...
Гарно. Повільно, але гарно, дуже гарно. Кришечка не та.
Что?
Угу.
Перепуталась кришечка, так?
А зачем ти кришечку фарбуєш?
На.
<laughs>
Треба ж на листочку рисувати. Да, ось о, так тоді жовтий у нас буде без кришечки. А жовтий ще пише. Ой, ну чого ти балуєшся? Що ти хочеш? Тобі допомогти? Що мамі треба зробити?
Точка.
Сонечко?
Кружечок, так?
Я так круг, а ти промінчики, да?
Юнит.
А що ти хочеш нарисувати? Дивись. Сонечко. Ми рисуємо сонечко, диви. Мама зафарбувала всередині?
Ай,
А ти промінчики на рисуй.
птички, не буду есть.
Що ти не можеш зробити? Ти ж рисувала сама сонечко.
Капочки.
На. В тебе сьогодні, короче, настроєння необичне.
Ні, так? Так, ну звичайно. Ну, добре, Ніколечка, якщо бажаєш, потім домалюєш, добре? А я потім, ти мені надішлеш своє фото, я подивлюсь, так, як в тебе вийшло гарненько.
Ручку.
Такі гарні промінці, так? Сонечко тепленьке світе нам.
Ну, показуй, Юля, показуй.
Ой, зараз. Ось гномик, дякує тобі, що ти така розумничка, ти так гарно сьогодні помалювала. Ух ти! І банан, і сонечко, і ось моє. Ось так. <laughs> Бач? Супер, Ніколечка,
Не бачу.
ти розумничка, ти гарно попрацювала. Я дякую тобі за роботу.
Да.
Так? Але нам час уже завершувати наше заняття.
Да.
Так?
Я не.
Ми з тобою ще завтра зустрінемось, добре? Ось так. Гарненько. А сьогодні пока-пока, Ніколечка, будемо прощатися.
Да, ка-ка-ка.
Пока-пока.